Дорогі підписники, цей день настав. Я зробила відос. Усім привіт, привітик, добрий день. Через сусідню недокраїну ідіота зараз багато українців змушені сидіти без світла, води та зв'язку. І це трохи вибиває з колії роботи. Тому цей відос змістився в моєму розкладі. Але, як бачите, сьогодні, нарешті, він створений. Перед тим, як я перейду до теми ролику, хочу нагадати за свої соцмережі, де ви можете дивитись не тільки на малюночки, а ще й почитати корисну інформацію з приводу утеплення на зиму і всього подібного. Зима буде дуже важка, але краще нехай вона буде одна така, аніж все життя із країною-терористом Росією. Сподіваюсь, це хоч трохи допоможе. А ми перейдемо до теми, яку ви давно чекали. Принаймні, я так думаю, судячи із запитувань в Telegram-каналі. <laughs> Якщо ви хотіли спробувати себе в кастомізації якихось речей, чи то футболки, чи джинс, або взагалі тканинних сумок, шоперів, то ви натрапили на правильне відео. Щоб приступити до роботи, нам будуть потрібні такі матеріали. Виріб, який ви хочете розписувати. У мене це, звісно, шопер. Він вже має одну розмальовану сторону, але мені мало. Далі нам знадобляться акрилові фарби по тканині. Я прикупила собі лише три нових кольори і в маленьких баночках, бо вдома залишила великий набір ще від, прости господи, Невської палітри, купленої до 22-го року. На фото не всі кольори, але банку з білим кольором я завжди беру із великим запасом. Скоро поясню чому. До речі, про фірми акрилу для тканин. Взагалі я знаю тільки дві. Це Роса та вищезгадана НП. Але, зайшовши на сайти арт-магазинів, ви зможете обрати собі найрізноманітніші фарби. Глянцеві, матові, звичайні, фарби неонові та з блискітками. Все на ваш смак та задум, так би мовити. Щодо пензлів, то я би радила обрати різну синтетику. Пласкі, круглі, тонкі та широкі. Вони набагато краще тримають таку фарбу, на відміну від м'якого ворсу, білки коня чи кози. І вони трошки дешевше.
Також вам може знадобитись малярний скотч, білий олівець або графітний, або кусок мила для нанесення малюнку. А, точно, ще можете взяти палітру або непотрібну тарілку, якщо плануєте змішувати кольори. Якщо не плануєте, то в принципі і не треба. Що ж, далі розкажу все в процесі. Звичайно, що наш процес розпочнеться з ідеї. В мене це зайняло небагато часу, бо коли ще в січні я планувала розписувати та продати 25 чи 30 шоперів, десь так, я наперед навигадувала різних варіантів картинок та дизайнів, щоб менше з тим морочитись. Тому ось, справа була лише за кольорами. Ідея та ескіз є. Далі ви переносите її вже на виріб. Це можна зробити або на око, або роздрукувати, відмалювати елементи композиції на листку, вирізати та обвести їх. Як я і казала раніше, малюнок робимо білим олівцем або милом, якщо шопер має темний колір. А якщо це шопер білого та кольору слонової кістки, то відповідно беремо або звичайний олівець, або спеціальний маркер, який розчиняється після першого прання. Малярний скотч я використовую для того, щоб не вилазити за межі і мати чіткий край. Всередину шоперу можна покласти або планшетку, або серветку, щоб в разі чого фарба не перебилася на іншу сторону і все не злиплося. А зараз я поясню, чому постійно беру багато білої фарби. Все дуже просто. Світлі та середні кольори вам буде дуже важко наносити на темну основу. Ви витратите багато фарби того кольору та ще й ніколи не зайві сили. Біла фарба слугуватиме і своєрідною проклейкою в тканині виробу, і хорошою основою для світлих кольорів. В деяких випадках принести білої в два слої, але це залежить від композиції та задумки. Цей етап відносно швидкий. Стараюсь, щоб були чіткі контури, і тоді закінчую. Залишаю шопер на 1-3 години. Якщо нанесли багато фарби, то на 7-8 годин приблизно. Берусь за колір. Тут я трохи протупила, бо треба було почати із тексту, але вже най буде. А поки ви спостерігаєте за процесом, я швиденько розкажу, чого почала займатися цією справою. Взагалі, мене зацікавила одна мисткиня з Енергодару – Філонова Арт. Її сторінку ви побачите на екрані. Ще в 2018 році надивилася її прекрасних робіт і купила декілька кольорів.
Деякі були перламутровими і одна глянцева, бо тоді я взагалі не шарила за це і не розбиралася ні в чому. Хотіла розписати портфель, але далі білої основи процес не пішов, і портфель зіпсувався через іншу причину. <laughs> Потім, перед початком навчання на першому курсі у 2021 році, сестра купила собі чорний шопер, і я запропонувала його розмалювати. Цього разу все вийшло і дуже файно, що аж я загорілася цим. В січні того ж року мені підігнали ще більше шоперів, і я почала їх розмальовувати. Проте в лютому цей процес зупинився, десь приблизно до квітня, наче. Зараз я маю розмальованих біля 20-25 штук шоперів. Якось так. На відео я вже завершила фарбувати перший шар кольору, ненадовго залишаю його сохнути. Зараз знову сідаю до роботи. Треба замалювати всі ці білі прогавини і зробити однорідну заливку на другому шарі. А ось так виглядає закінчений шопер. Результат мене більше ніж влаштовує. Щодо прання таких речей. Їх можна прати як вручну, так і механічно. Коли мине 2 дні після розписування виробу, ви можете його попрати, вивернути шопер малюнком усередину, і з ним нічого не станеться. Так як це акрил, він довго тримається, фарба не облізе навіть не знаю скільки. От перший шопер у мене не облазить вже другий рік, тому гарантія дуже хороша. <laughs> На цьому моє відео підходить до завершення. А так як в мене сьогодні день народження, мені виповнюється 19 років, було би приємно, якби ви поширили мої малюнки в різних соц.мережах, якщо там сидите, або це відео, наприклад, а також по можливості донатьте в різні фонди, швидкі або тривалі збори коштів на потреби армії. Мої бажання, як завжди, одні й ті самі: будьте в безпеці, не нехтуйте тривогами, поширюйте українських митців, не поширюйте російський контент, не дивіться його, я вас благаю. Підтримуйте творців контенту, якщо маєте на це ресурси як моральні, а можливо ще й фінансові. На цьому точно все. Ще зустрінемось.